Всім привіт! Що в нас сьогодні на тесті та на огляді акумулятори двадцять один сімсот фірми L G і N I R двадцять один сімсот M п'ятдесят L T. Це беушні акумулятори і це хороші акумулятори. Сьогодні я про них розкажу, проведемо тест, що вони можуть, що вони не можуть, і розкажу, де їх використовувати. Давайте я спочатку вам покажу, скільки вони видали на тесті на Litokala Li шістсот. чотири тисячі сімсот вісімдесят два міліампера вони на розряд видали. Давайте провіримо на заряд п'ять дев'яносто чотири. Так і пише, в принципі, виробник, що тут є від чотири тисячі вісімсот, від чотири тисячі дев'ятсот до п'яти тисяч міліампер. Я проганяв два рази цей акумулятор на цій Літокалі. Раз воно видало мені чотири тисячі дев'ятсот, раз воно мені видало чотири тисячі сімсот вісімдесят два, оцей останній раз. Якщо в середньому можна рахувати, що цей акумулятор чотири тисячі вісімсот міліампер спокійно видає. Добре, давайте ми його витягнемо і детальніше я про нього розкажу, де його можна використовувати. І також зробимо заміри на внутрішній опір, дамо йому навантаження, зайдемо в його даташит, почитаємо, який має бути внутрішній опір цього акумулятора. Акуратненько ми його витягуємо, бо в мене тут ще на тесті ще є акумулятор. Якщо ви підписуєтесь на канал, буде ще багато тестів та оглядів таких різних акумуляторів двадцять один сімсот і вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Дуже великий плюс цього акумулятора, що тут у нас ємність під п'ять тисяч міліампер. По габаритах він не сильно відрізняється від формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ось подивіться. Та він трошки товстіший, він трошки довший, можна його помістити будь-куди. Це не формат двадцять шість шістсот п'ятдесят, де вже там такі великі банки, а це компактний і реально з хорошою ємністю. Їх акумуляторів дуже буде класно робити такі збірочки, там три ес, всякі різні п'ять ес, шість ес і так далі. З цих збірочок буде, що вони будуть дуже мати велику ємність, тому що, ще раз повторюю, цей акумулятор майже під п'ять тисяч міліампер. Так, давайте я ще вам розкажу трошки характеристику цього акумулятора. Це у нас літій-іонний акумулятор, в нього номіналка це є три і шість вольта, максимальний заряд цього акумулятора чотири і два вольта і мінімальний розряд два і п'ять вольта. Максимальний струм заряду цього акумулятора в нас йде три ампери. Максимальним струмом в тринадцять ампер ти можеш його розряджати. Він реально це тримає. тринадцять ампер це в постійному режимі він може видавати. Добре, давайте ми зайдемо в даташит і я вам покажу внутрішній опір цього акумулятора нового. Так, дивіться, зайшов я в офіційний даташит по L G. Це в нас, як ви бачите, I N I R двадцять один сімсот M п'ятдесят L T. Гортаємо трошки донизу. Так, оця графа мені цікава. Це в нас він має важити шістдесят сім і п'ять грама, плюс-мінус один грам. Добре, це ми запам'ятали, шістдесят сім грама, і мені потрібен внутрішній опір нового акумулятора. А це в мене беушний, ще раз підчеркую, це беушний акумулятор. Добре, тут у нас розміри. Ось внутрішній опір. Так, внутрішній опір, як ви бачите, в нас має бути в нового акумулятора п'ятнадцять міліом. Запам'ятали, вага в нього має бути шістдесят сім грам в тому районі. Внутрішній опір має бути п'ятнадцять міліом. Ну що, включаємо вагу. Вага в нас включилась, я думаю, вам видно добре. Ставимо на вагу його.
шістдесят сім і дев'ять грама. Все добре, це в нас оригінал. Добре, давайте поміряємо внутрішній опір цього беушного акумулятора. Скільки там показує внутрішній опір? Запам'ятали, новий має бути п'ятнадцять міліом. Скільки в нас? тринадцять і дев'яносто п'ять, чотирнадцять міліом, акумулятор майже заряджений. Так що, як ви бачите, беушний акумулятор показує оцей нормальні характеристики. Як по внутрішньому опору, так і по ємності. Можна спокійно його використовувати в різних збірочках без проблем.
Так, що, давайте ще спробуємо дати йому навантаження в тринадцять ампер, як заявлено в характеристиках. Чи витримує він, чи піде відсічку. Так, мінімальний поріг давайте виставимо два і п'ять вольта, як заявлено в характеристиках. два і п'ять вольта в нас є. Навантаження ми виставимо тринадцять ампер. Так, тут одиничка, є тринадцять ампер. Приєднав я на магнітах, холдера в мене немає. Трошки втрачається через ті магніти. Давайте ще поставлю я мультиметр і будемо тут дивитися вольтаж, скільки воно показує. Так, нажимаємо старт. три і три, три і чотири вольта було. Що в нас показує на мультиметрі? три і вісім вольта. Як ви бачите, трошки навантаження бреше. Тому що по факту йде три і сім вольта. Не три і три, а три і сім. Тому що по нагрузці воно буде брехати. Ось так воно і є, в принципі, дивіться. Він свою номіналку тримає. В принципі, як новий акумулятор. Результат хороший, реально хороший беушного цього акумулятора. Заміряємо ще сам акумулятор, як він нагрівся. тридцять градусів, як ви бачите, тридцять градусів — це норма для такого акумулятора. тридцять двадцять дев'ять градусів. Ну що, на цьому все. Тест цей акумулятор пройшов. Ним реально можна користуватись без проблем. Збірочки три ес, там чотири ес, п'ять ес. Ви представте собі, яку ємність будуть мати тут під п'ять тисяч міліампер. Реально хороші акумулятори. А де такі акумулятори можна придбати? На сайті akkb крапка ком крапка ю а. Всі посилання в описі під відео. Там не тільки такого формату, там є дуже великий широкий вибір акумуляторів. І не тільки акумуляторів різних збірок. І також хлопці займаються перепаковками різних гаджетів. Так що звертайтеся по любому питанні. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки і всім до наступних відео.